Перша світова війна загострила усі протиріччя, що існували у Російській імперії, які зумовили повалення царизму. Це сталося у кінці лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в результаті Лютневої революції. У Росії паралельно почали існувати дві політичні структури, які представляли інтереси різних соціальних верств. Тимчасовий уряд, сформований в основному з ліберально-буржуазних депутатів Четвертої Державної думи, та Рада робітничих і солдатських депутатів. В Україну звістка про повалення самодержавства прийшла на початку березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і стала поштовхом для піднесення національно-визвольного руху українського народу. У середовищі київської української інтелігенції виникла ідея створення українського керівного центру. За ініціативою Українського товариства українських поступовців і Української соціал-демократичної робітничої партії у Києві третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було скликано представників політичних, громадських, культурних та професійних організацій. Цього ж дня на засіданні делегатів було оголошено про створення громадського комітету. У новоутвореному комітеті не було єдиної думки щодо майбутнього статусу України. Самостійники на чолі з Миколою Міхновським вступа-, виступали за негайне проголошення незалежності. Автономісти Володимир Винниченко, Дмитро Дорошенко і їх прихильники бачили Україну автономною республікою у Федеративному союзі з Росією. Таким чином, сформувалися два центри національних сил з різними поглядами на державно-політичну організацію. Прагнучи уникнути розколу в національному русі, керівники обох організацій погодилися на створення об'єднаної організації. Самостійники пішли на об'єднання з федералістами, бо сподівалися, що розвиток революції приведе останніх до визнання необхідності незалежності України. Але ці сподівання збулися не скоро. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві було проголошено утворення Української Центральної Ради як представницького органу, об'єднуючого українські організації на спільних домаганнях територіальної автономії України з державною українською мовою. Були обрані перші керівні структури Ради, її президія та керівники дев'яти комісій.
До складу президії увійшли Михайло Грушевський, голова Центральної Ради, якого обрали заочно, його заступники Федір Крижанівський і Дмитро Дорошенко, товариші голови Дмитро Антонович, писар Сергій Веселовський, скарбник Володимир Коваль. Українська Центральна Рада телеграмою повідомила керівників тимчасового уряду Георгія Львова і Олександра Керенського про своє утворення. Офіційне діловодство Української Центральної Ради розпочалося двадцять другого березня, коли обговорювалось питання про виготовлення печатки У Ц Р, передачу Української Центральній Раді будинку педагогічного музею, утворення агітаційної школи та іншого. З часом Рада мала скликати український парламент і сформувати звітний перед ним уряд. Таким чином, процес формування влади в Україні мав свою специфіку. Якщо в Росії склалося двовладдя, то в Україні тривладдя. Поруч зі структурами російського тимчасового уряду та робітничими солдатськими радами лише у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого році в Україні їх було вже понад сто сімдесят, виник ще один орган – Українська Центральна Рада. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада ухвалила першу відозву до українського народу, в якій закликали взяти активну участь у виборах до установчих зборів, організуватися в політичні та громадські товариства, домагатися від тимчасового уряду запровадження української мови в шкільних, судових та урядових закладах. Відозва засвідчила, що в перші дні свого існування Українська Центральна Рада не мала плану широкої політичної діяльності. Її дії були обережними і поміркованими. Переломним моментом в історії Центральної Ради стало повернення до Києва двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Михайла Грушевського. Він сформулював головне стратегічне завдання Центральної Ради – досягнення національно-територіальної автономії України у складі реформованої федеративної демократичної Російської держави. Михайло Грушевський провів значну роботу з реорганізації складу Української Центральної Ради, перетворення її в загальноукраїнський представницький громадсько-політичний орган.
Першим кроком у цьому напрямі стало переобрання Центральної Ради у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Всеукраїнському національному конгресі, в якому взяли участь делегати з багатьох губерній України, а також з Петрограду, Москви, Кубані, Ростова-на-Дону, де було багато українців. Головою Української Центральної Ради обрали Михайла Грушевського, його заступниками Володимира Винниченка і Сергія Єфремова. Протягом травня-липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Центральної Ради були включені Український Генеральний військовий комітет, Всеукраїнські ради робітничих, селянських та військових депутатів. Влітку, згідно з домовленістю з тимчасовим урядом, склад Української Центральної Ради розширили за рахунок представників національних меншин. Більшість у повному складі складали представники від селянства. Їм належали практично всі мандати Всеукраїнської ради селянських та значної частини Всеукраїнської ради військових депутатів. Другою за кількістю і найактивнішою соціальною групою була інтелігенція. Однак вона не являла єдиної соціальної сили, ділилася на окремі табори за партійними та національними ознаками. сімдесят п'ять відсотків мандатів належали українцям, решта – національним меншинам. Росіяни близько чотирнадцяти відсотків, євреї близько шість відсотків, поляки близько двох з половиною відсотків, тоді як молдавани чотири місця, німці й татари по три, білоруси, чехи, греки по одному місцю. Основні етапи діяльності Української Центральної Ради. Тринадцятимісячний період діяльності Української Центральної Ради поділяється на три неоднозначних етапи. Перший етап від створення Української Центральної Ради до Всеукраїнського національного конгресу характеризувався спонтанним накопиченням сил, відсутністю чіткої політичної програми, спробами сформулювати головні стратегічні гасла. Другий етап від Всеукраїнського національного конгресу до падіння тимчасового уряду засвідчив перетворенням Української Центральної Ради у провідну політичну силу в Україні, лідера українського національно-визвольного руху. Головною особливістю цього періоду була боротьба за національно-територіальну автономію України у складі Федеративної демократичної Росії.
Ця боротьба передбачала з одного боку мобілізацію сил українського суспільства, з іншого – складні політичні маневри у стосунках з Петроградським урядом. Мобілізація мас відбувалася шляхом проведення численних всеукраїнських, губернських і повітових з'їздів, які розглядали питання підтримки політики Української Центральної Ради, становлення до національно, ставлення до національно-територіальної автономії, українізації армії, освіти, державних установ. Українська Центральна армія, ой, Українська Центральна Республіка виступила ініціатором створення губернських і повітових українських рад. Центральна Рада широко практикувала апеляцію до мас через різноманітні відозви, заклики, декларації. Найпоказовішим з них слід визнати перший універсал десяте червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яким Центральна Рада закликала український народ творити новий лад вільної автономної України. Одночасно перший універсал став поворотним моментом у стосунках Центральної Ради з тимчасовим урядом. Якщо до проголошення універсалу Українська Центральна Рада послідовно підтримувала урядовий курс та розраховувала на позитивне ставлення уряду до ідеї української автономії, то проголошення універсалу означало перехід в опозицію до тимчасового уряду. Тимчасовий уряд не наважився на розправу з Центральною Радою, а вислав до Києва поважну делегацію у складі міністрів Іраклія Церетелі, Олександра Керенського, Михайла Терещенка. Переговори завершилися компромісом, який був зафіксований у спеціальній урядовій декларації та другому універсалі Центральної Ради України. Українська Центральна Рада зобов'язалася надати представникам неукраїнської революційної демократичної демократії місця у Раді, що сприяло перетворенню її з національного органу у територіально-національний. У подальшому стосунки між Українською Центральною Радою і тимчасовим урядом визначились відходом уряду від досягнутих у Києві домовленостей, значним звуженням прерогатив Генерального секретаріату на території, де поширювалась його діяльність. До того ж, видана у серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тимчасовим урядом тимчасова інструкція Генеральному секретаріатові тимчасового уряду, спричинила певну політичну кризу в Центральній Раді. Не наважившись відкинути ті невеличкі легальні можливості перебирання влади в Україні, які давала урядова інструкція, Українська Центральна Рада в підсумку втратила контроль за стихійним та інтенсивним розвитком революційних мас. Захоплення більшовиками в кінці жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року влади у Петрограді, падіння тимчасового уряду створило принципово іншу політичну ситуацію в Україні. Українська Центральна Рада висловилась проти подій у Петрограді, вважаючи відповідальним за них уряд і більшовиків. Оголосила, що буде боротися з усякими спробами піддержки цього повстання на Україні. У жовтні сьома сесія Української Центральної Ради ухвалила поширити владу Генерального секретаріату, окрім, окрім Київської, Полтавської, Чернігівської, Волинської та Подільської губерній, на Херсонську, Катеринославську, Таврійську, Холмську, частково Курську і Воронезьку. На початку листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року влада в Україні перейшла до рук Центральної Ради. Українська Центральна Рада третім універсалом проголосила про створення Української Народної Республіки, правда, ще у складі Федеративної Росії. Розпочався третій і останній етап історії Центральної Ради. В основі його лежала державнотворча діяльність, спрямована на побудову демократичних засад влади, повне унезалеження України. Четвертий універсал проголосив Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Центральна Рада ухвалила низку законів, Конституцію Української Народної Республіки, запроваджено власну грошову систему, затверджено герб, гімн Української Народної Республіки, українській мові надано статус державності. Державотворча діяльність наштовхнулась на ряд перешкод, головними серед, серед яких з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стала більшовицька агресія проти України, незавершеність Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — вісімнадцятого років, криза влади і держави.
В таких умовах Центральній Раді довелося вести війну з більшовиками і одночасно вести мирні переговори з представниками Четвертого Союзу у Бересті. А після підписання дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року мирного договору «Берестейський мир» звернутися до німців та австрійців за військовою допомогою. Звільнивши з допомогою іноземних військ територію України від більшовиків, Центральна Рада потрапила у залежність від німецького та австрійського військового командування. Спроби діячів Ради продовжувати ліводемократичний курс, накреслений третім і четвертим універсалами, викликали невдоволення і роздратування окупаційного командування. Воно дозволило правим консервативним силам здійснити у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року державний переворот. Грамотою до всього українського народу, підписаного Павлом Скоропадським, Українська Центральна Рада була розпущена, а видані нею закони скасовані. Діяльність Центральної Ради в часі була нетривалою, але її історичне значення виходить далеко за хронологічні рамки існування. Історія Української Центральної Ради не належить якійсь одній політичній течії. Це велике надбання українського народу, історичне явище, з яким пов'язуються глобальні процеси консолідації української нації, відновлення української державності, надання національній державі демократичної парламентських форм. Центральна Рада існувала з сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це був час двох бурхливих революцій – березневої та жовтневої, що знищили підвалини, на яких базувалося старе життя. Центральна Рада віддзеркалювала ці бурхливі події і захоплення соціалістичними ідеями. Величезною заслугою Центральної Ради та її проводу було те, що вона поновила в Україні державницьку свідомість, проголошену двома віками російської окупації. Вона перейшла разом з усією Україною протягом року величезну еволюцію від підданства через автономію до незалежної української держави.
Центральна Рада у тяжкі часи війни та анархії зв'язала дипломатичні стосунки з державами Атланти, а на Берестейській конференції дістала визнання незалежності від центральних держав-ворогів. На цій конференції делегати Центральної Ради, молоді дипломати-початківці вступили в змагання з досвідченими санованими дипломатами чотирьох держав. Серед заслуг Центральної Ради закладання фундаменту української школи. Було укладено навчальні плани для українських шкіл, народних, середніх, засновано українські гімназії, яких до осені тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було вже п'ятдесят три на приватні та громадські кошти. Справа українізації просунулася вперед, коли був розгорнутий широкий план українізації вищої та професійної шкіл, створення педагогічної академії та академії мистецтв у Києві. Ці плани і почали, і почини були ширше здійснювані в роки гетьманської держави. Незважаючи на технічні та фінансові перешкоди, в Україні відкривалися українські видавництва, які друкували підручники для шкіл. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році видано в Україні шістсот сімдесят сім назв українських книжок та виходило шістдесят три періодичних видання. Засновано український театр, вжито заходів для заснування українських музеїв. Треба визнати й те, що Центральна Рада згуртувала навколо себе найкращі кадри українських працівників різних фахів. Усі вони, за невеликим винятком, залишилися працювати у міністерствах і після гетьманського перевороту двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Найголовнішим досягненням Української Центральної Ради стала її законотворча діяльність, що увінчалась ухваленням багатьох важливих законів, а також прийняттям чотирьох універсалів, з яких третій та четвертий заклали фундамент для створення незалежної України.